Лікарі Національного інституту раку вийшли на акцію протесту. За їх словами, із січня МОЗ наказав урізати зарплати науковим працівникам на сорок відсотків. Нині середня зарплата медиків складає дві з половиною тисячі гривень. Аби зберегти колектив, лікарів-онкологів переводять на пів або чверть ставки. Учасники акції вимагали зустрічі з міністром охорони здоров'я. За словами протестувальників, він ігнорує колектив лікарні.
Сокращается бюджет финансирования науки, науки. Это научные исследования, зарплата научным кадрам на сорок процентов.
Зустріньтесь з нашим трудовим колективом.
То есть, ну, реально сорок процентов людей, научных сотрудников, высококвалифицированных кадров могут остаться без работы.
Обсудіть всі питання, які є нагальними. Ще одна саме. Ми зараз, щоб зберегти той науковий потенціал, який в нас є, ми їх переводимо на нуль п'ять ставки, на нуль двадцять п'ять, щоб їх не викинути з інституту, розумієте? Якщо людину залишити на нуль двадцять п'ять ставки, то по грошам я вам скажу, скільки це буде. Це буде чотириста гривень у місяць.